Що він думає про тебе? Давай зробимо невеликий розклад. Думай про нього, зараз подивимося. Я бачу, що він згадує минуле, він згадує ваші загальні моменти, може прокручувати в голові щасливі епізоди, у нього ностальгія та відчуття, що ти була для нього своєю людиною. У нього є до тебе тяга на рівні пристрасті та залежності. Він може думати про тебе нав'язливо, навіть якщо зовні показує байдужість, він все одно про тебе думає. Бачу, є карта самітника, це значить, що він відсторонився, і він зараз аналізує ваші стосунки, думає про тебе через призму самотності, але без проявів. Він не хоче показувати свою залежність. Є карти мечів. Схоже, у нього всередині є якась думка. Ми трошки на відстані, і потрібно в чомусь поставити крапку. Може, у вас була ссора або якась ситуація невизначена, і він зараз про неї думає і хоче поставити картку. Він може думати про тебе різко, але все ще повертається думками про тебе. Тобто є якийсь негатив в твою сторону, але все ще думає про тебе. Можна підбити підсумок розкладу. Наразі він думає про тебе більш, ніж готовий визнати. У голові у нього крутяться спогади, де ти відіграла важливу роль. Тут є і холодний аналіз, і вогняний потяг, пристрасть, але факт у тому, що ти не виходиш у нього з думок. Такий ось розкладик. До речі, запрошую тебе на мій семінар практикум «Як забути колишнього». Ви перестанете жити його життям і повернете собі своє. Твоє серце знову звільниться від болю, і ти знову відчуватимеш легкість, впевненість та смак до життя. Запрошую.